Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Зараз вже стало очевидним, що е, Трамп намагається врятувати Московію і врятувати обличчя Путіна. Я просто не знаю, де він там помітив обличчя у цьому цього. Навіть я не знаю, ну, не твариною, ні звіром не можна назвати, тому що, ну, якщо хижаки вбивають е, свою здобич, то для того, щоб прохарчуватися. А навіщо розпочав цю війну Путін? Навіщо він вбиває дітей? Навіщо він їх викрадає? Навіщо він робить ці всі, ну, страшні, нелюдські чи навпаки злочини? Тобто, ну, це, це щось неймовірне. Ну, в крайньому разі для мене. Я не знаю, може, в мене викривлене розуміння дійсності і реальності. Але, ну, мені просто, як кажуть, не доходить, в голову не влазить. Навіщо все це? Навіщо все це? Коли в держави, в якій все є, це у них сидить, у московитах андрофагах, всередині оце зло неймовірне, яке знаходить собі вияв, прояв у, у цій війні, де вони показують цю свою звірячу сутність. Я не знаю, <laughs> українці такі, що через певний час забудуть все це, пробачать і тому наступатимуть знову на ті самі граблі. Тому що в нас немає відповідної освіти і просвіти, яка б постійно підживлювала оце розуміння, з ким ми маємо справу. Тому що це не звірі, не тварини, це якийсь особливий вид людства, який сповнений жовчі, зла, ненависті до інших людей, до, до себе самих. Оце їхня сутність. Так. Ну, а завдання агента Краснова, звичайно, врятувати оце все, щоб воно продовжувало і далі свою діяльність. Ну як? Ну, здавалося б, людина, яка є президентом найпотужнішої держави світу, в неї всі важелі для знищення цього зла. І, здавалося б, вже йшло все до того, що там восьмого числа він міг оголосити оці вже реальні речі рейганівські, які могли б знищити Московію.
Але він цього не зробив. Він навпаки запропонував е, Путіну найкращий з можливих варіантів. Зустріч не десь там, на нейтральній території, а зустріч у Сполучених Штатах Америки, як, скажімо так, визнання цього, цієї істоти, яку інакше, напевно, і назвати не можна ні звірем, ні людиною, ні твариною, а істотою. Так, тому що він же ж має фізичні якісь прояви, тому це істота. Навіщо все це? Навіщо, коли вже можна було знищити це все зло? Так. Всі важелі були. Ні. Це намагання його врятувати. Але я думаю, що нічого з цього не вийде. Нічого з цього не вийде. Вони самі задихнуться у своїй ненависті, в своїй злобі до, як до собі подібних зовні, в крайньому разі, не внутрішньо, а зовні. І продовжать свою діяльність отаку у будь-якій іншій, кажучи, наукової іпостасі. Чи на Фінляндію, чи на Прибалтику, чи на Польщу, чи на Казахстан. Але обов'язково вони повинні вбивати. Тому, ну, наприклад, який же висновок із цього всього можна зробити? Тільки ліквідація їхньої державності, тому що саме через державність, чи державну потугу вони можуть убивати. Якщо цього не буде, просто буде маса населення, воно буде пить так, як воно пило, валятися, обсикатися і обсиратися по, по всій Московії і, і все. А коли держава, то вона збирає оце все лайно і пускає на війну. Все одно з ким воювати. Ну, як показує нинішня історія, і минула історія, і так далі. Вони повинні вбивати, коли в них є держава. Тільки відсутність держави, от тоді, коли існувала Угрофінія, так, і в них не було держави, вони поводилися тихо і мирно, і пристойно. Тільки в них їм організувала Орда державу, все це і почалося, яке триває і донині.